Знаєш, я вважаю, що найнедооціненнішим засобом для догляду за волоссям є муси, доглядові муси. Так. І, будь ласка, не плутай з мусами, які ми використовуємо для укладки. Виробники пішли на таку хитрість, щоб розширити свій асортиментний ряд, вони зробили незмивний засіб в форматі мусу.
Wow.
Що дає це нам? Дає можливість отримати той самий догляд незмивний, але в більш розбавленому вигляді, більш легкому. І це особливо важливо для дівчат з тонким волоссям. Скажу тобі більше, ти навіть сама можеш його зробити. Якщо, наприклад, в тебе є спрей, який ти завжди наносиш забагато, ти не можеш розрахувати його дозу, ти з легкістю можеш зробити з нього той самий доглядовий мус. Для цього тобі потрібна просто пляшечка з піноутворювачем. До речі, її ти можеш взяти або після використання своєї піни умивалки, або купити цю пляшку як готову тару. Я думаю, ти знайдеш таку тару пластикову в магазинах, які призначені для виробництва домашньої косметики.